Розбираємо завдання з першої частини екзамена в штудієнколег. У нас є логарифм корінь сьомого степеня із 125 за основою 5. Нам необхідно спростити, якщо можливо, взагалі обчислити. По-перше, що ми помічаємо? Що основа 5 і також можна під логарифмом 125 звести до степеня з основою 5. І це нам необхідно, мабуть, зробити. Тобто, що ми маємо? Логарифм за основою 5, корінь сьомого степеня із 125, це 125 це 5 у кубі, дорівнює логарифм за основою 5. А тепер корінь сьомого степеня із 5 в третьому – це 5 в степені 3 сьомих. Далі, за властивостями логарифма, ми показник перекидаємо перед логарифмом. Тобто в нас буде 3 сьомих логарифм за основою 5 5. І далі ми знаємо, що логарифм 5 за основою 5 дорівнює одиниці, тому відповідь 3 сьомих.